Як завжди. Так, дивимось. Вінницька область по шосте грудня на наступну добу попередження про загрози. Вінницька область. Серйозних загроз, друзі, не випадає. <clears throat> Перебої зі світлом випадають. Серйозних загроз не випадає. Що зі світлом, як <clears throat> в деяких, в деяких місцях буде перебої. Танюха, доброго раночку, доброго раночку, дякую за каву. Дякую. Так, дивимось, Волинська область наступна. Волинська. Волинська область. На наступну добу попередження про загрози там. сім. Волинська. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Волинська область повинна бути все нормально. Так, дивимось далі. Дніпро на наступну добу. Дніпро на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів Дніпрі. сім. Дніпро. Друзі, випадає попередження. Ось з краю випадає, може бути околиці або область. Так, дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг на наступну добу. сім. Кривий Ріг. Кривий Ріг прям серйозних загроз, друзі, не випадає. Повинно бути, <clears throat> повинно бути нормально все. По Дніпру така потенційна загроза випадає. Тобто рівень загрози підвищений. Ось так.
Може щось, щось мілке, друзі, але не нехтуйте тривогами на наступну добу. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Донецька область. <clears throat> Донецька область. Попередження про загрози для мирних жителів. Донецька область. Попередження випадає таке серйозне, друзі. Повинно, повинні наші, наші військові діють там, але для мирних жителів, хто особливо в місцях, в містах прифронтових, там неподалік, там, там випадає загроза також, друзі. Дивимось далі. Дивимось далі. Житомирська область. Житомирська. На наступну добу попередження про загрози. Житомирська більш-менш. Житомирська область більш-менш нормальна ситуація, попередження не випадає, друзі, <clears throat> але не нехтуйте тривогами. Навіть якщо попередження не випадає, завжди вам кажу, не нехтуйте тривогами, бережіть себе і реагуйте на офіційні заяви та повідомлення. Дивимось далі. Дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська область. сім. Закарпатська на наступну добу. Так, друзі, Закарпатська область, зло випадає попередження, але це більш не сама Закарпатська область, а от загально, бачите, загально по країні <clears throat> напруж... напруженість може бути підвищена. Дякую за розочку, дякую. Так, дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя. Попередження про загрози небезпеки для мирних жителів. шість, сім. Запоріжжя. По області з повітря, область або передмістя, бачите, область або передмістя, <clears throat> околиці Запоріжжя, повітряна небезпека є. Але ось наші військові тут повинні, повинні справлятись, друзі. Ми б випадало, що на, там посилюється, посилюється наше П П О, наші військові, тому повинні справлятись. Далі дивимось. Івано-Франківська область.
Івано-Франківська область. На наступну добу по шосте січня попередження про загрози там. сім. Івано-Франківська область. Серйозних загроз не випадає. <clears throat> Для мирних жителів повинно бути все нормально. Дивимось далі. Київська область. Київська. Попередження про нас, про загрози. Київська область на наступну добу. сім. Київська область. Так, друзі, Київська область серйозних небезпек, там якихось попереджень про загрози не випадає. Повинно бути все нормально. Дивимось на наступну добу сам Київ. Столиця. сім. Дивіться, друзі, <clears throat> Київ, з повітря потенційно є е, загроза, але зло пусте, бачите, через, зло хвороба пуста через наших військових. Е, таких серйозних небезпек для мирних жителів не випадає. Потенційно попередження таке є, але серйозних таких небезпек нема через наших військових. Повинно бути все нормально, посилюються наші військові. Так, дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська на наступну добу попередження про загрози. сім. Кіровоградська область. Карта зла випадає, друзі, попередження випадає, от більше область. Бачите, щось, може щось таке незначне, тому що фігур не випадає біля удару, бачите, і шістка тут пом'якшує. Щось може бути, е, може стосуватись якось Кіровоградської області, але прям без якихось там <clears throat> серйозних е, наслідків. Ось так випадає для мирних жителів. Дивимось далі. Львівська область. Львівська на наступну добу. Попередження про загрози там. сім. Львівська.
Львівська область, друзі, попереджень серйозних не випадає для мирних жителів, повинно бути все нормально. Дивимось далі. <clears throat> Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. На наступну добу попередження про загрози. шість, сім. Миколаїв. В околиці або область випадає, <clears throat> випадає е, попередження, але е, <clears throat> пусте. Тому е, повинні, повинні наші справлятись, друзі. Для мирних жителів прям серйозних наслідків не випадає. Дивимось далі. Одеська область. Одеська область на наступну добу попередження про загрози там. сім. Одеська. По області випадає щось, але не прям таке якесь катастрофічне, друзі. Область або передмістя. От края області також може вказувати. <clears throat> Але наші військові тут на заваді цього стоять, бачите? Тому края області попередження випадає, друзі, Одеської. Десь може щось незначне бути. Далі дивимось Одеса. Одеса. Окремо попередження про загрози в Одесі на наступну добу. Так, ось сама Одеса випадає, друзі. Серйозних я не бачу загроз, повітряні тривоги. Потенційна небезпека з повітря <clears throat> є, в принципі, і так зрозуміло, але, друзі, серйозних наслідків там для мирних жителів не випадає поганих. Дивимось далі. Дивимось далі. Полтавська область, дивимось Кременчук. Кременчук на наступну добу. сім. Кременчук. Повинно бути все нормально, друзі. Серйозних загроз не випадає. <clears throat> Повинно бути все нормально. І загальна Полтавську область. Дякую за трояндочку. Любов, дякую за трояндочку. Так, дивимось далі. Полтавська область загальна. На наступну добу попередження про загрози там. сім. Полтавська.
Друзі, все добре випадає. Удар пустий випадає, серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Рівненська область. Рівненська область. шість, сім на наступну добу. Так, друзі, серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. <clears throat> Попереджень якісь про небезпеку не випадає. Дивимось далі. Сумська. Сумська область. сім. Сумська. Сумська область, края області, бачите, края області під вогнем можливі. Прямо попередження, друзі, є. Ну прям от хвороба пуста. Щось не прям дуже значне, але попередження випадає, треба бути обережними. Сумська область. Далі дивимось Суми. Суми на наступну добу, попередження про загрози. Сім. Суми. Друзі, серйозних немає загроз, наслідків там якихось катастрофічних, бо наші військові захищають з повітря, повітряні загрози пусті випадають. Повинно бути нормально все. Через наших військових. Так, дивимось далі. Тернопільська область. Тернопільська. Попередження про загрози. Сім. Друзі, для мирних жителів якихось небезпек не випадає серйозних там наслідків, повинно бути все нормально. Дивимось далі. Хмельницька. Хмельницька. Всім доброго ранку, доброго раночку. Так, Хмельницька область. На наступну добу попередження про загрози там. шість, сім.
Друзі, Хмельницька область щось знову випадає попередження. Хмельницька область щось випадає попередження, друзі, треба бути обережними. Хоч і наші військові тут, бачите, на заваді стоять. Це може попередження потенційно бути, тому що військові наші, от бачите, захистять, але коли попередження є, я вам, друзі, кажу, попередження є, не нехтуйте тривогами, турбуйтесь за свою безпеку. Так, далі дивимось. Харківська. Харківська область на наступну добу. сім. Друзі, Харківська область повинна бути <clears throat> все нормально, більш-менш серйозних таких загроз, наслідків для мирних жителів не випадає. Далі дивимось. Харків. Харків на наступну добу. Сім. Харків. Так, для мирних жителів, друзі, серйозних загроз не випадає. Околиці Харкова щось не, незначне. Не прям таке катастрофічне. Наші, наші військові, бачите, захищають там. Можливо, щось таке мілке, можливо, ці мопеди, можливо, щось. Ще серйозних прям не випадає загроз, друзі. Не випадає, але попередження є. <clears throat> Дивимось далі. Херсонська область. Херсонська. Херсонська область на наступну добу. сім. Херсонська. Так, друзі, Херсонська область попередження випадає. Бачите, така як нічна карта випадає більше. І ось лінія фронту, тобто края області. Серйозне попередження, друзі, не нехтуйте тривогами. Складно. Так, дивимось далі. Будьте обережні. Херсонська область, херсонці. Дивимось далі. Черкаська. Черкаська область. На наступну добу попередження там.
шість, сім. Черкаська область. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Черкаська область. Щось незначне таке може бути по області. Е, проходяще. Не маючи за собою серйозних загроз. Так, дивимось далі. Чернівецька. Чернівецька область. Київська була, друзі. Так. Хто пропустив, друзі, свою область, будь ласка, в Ютубі є, в профілі є кнопочка Ютуба. Заходимо в Ютуб, підписуємось, дивимось запис потім в стрімі. Стріма в записі. Так, далі дивимось. Чернівецька. Чернівецька область на наступну добу попередження про загрози. сім. Чернівецька. Чернівецька область, края області. Попередження потенційне. Серйозних прям не випадає загроз, бо карт мирних жителів тут не, не лягає. От края області, друзі, попередження є. Більше по області. Більше по області. Щось, це в планах також може бути потенційно показувати. Ось так. Просто будьте обережні, є попередження. Далі дивимось. Далі дивимось Чернігівська область. Чернігівська на наступну добу. Попередження про загрози від ворога там. сім. Чернігівська. Серйозних, друзі, не випадає по області загроз, наслідків і небезпек таких. Дивимось далі Чернігів, як обласний центр. Чернігів на наступну добу. сім. Чернігів. Також більш-менш спокійно, друзі, серйозних прям загроз не випадає. По області, по області, можливо, така напруженість, ну, по області тут саме вказує. Але серйозних загроз не випадає. Не випадає. Прямо на наступну добу повинно бути все нормально. Так, подивились ми, друзі, подивились по областях і обласних центрах. Дякую, дякую за лайки. Дякую всім, друзі. Так, і дивимось питання.
Початок року будемо дивитись інколи, е, зробимо стріми, значить, зробимо стріми на, на дві тисячі двадцять третій рік на різні теми. От, сьогодні подивимось перемога України у цій війні у дві тисячі двадцять третьому році. Дивимось на це питання. десять. Так, друзі, випадає, бачите, <clears throat> тепла пора року. Тепла пора року випадає. Наші військові заходять і е, повертають території. Бачите, кінцева карта. На техніці наші військові е, виграють цю війну. Повертають територію, ось бачите, заїжджають. Так, що ще випадає? Тепла пора року, друзі, випадає. Випадає прямо, прямо нічого такого катастрофічного не випадає. Багато е, просто емоційно напружено. Емоційно якось напружено. Емоційна напруженість, але вона також пуста, бачите? Пустий удар. І ось що ми бачимо. Кінець війни. От, удар пустий. Через наших військових. Тепла пора року випадає на техніці, наші е, заїжджають на нашій українській техніці, на, на техніці Збройних сил України заїжджають, і ось війна пуста. Бачите, і сльози пусті. Отак випадає. Тому, друзі, віримо в З С У, перемога буде за нами. двадцять третій рік – переламний рік. Я про це вам кажу давно, хто слідкує за мною. Дякую, друзі, дякую, дякую. Ось підтвердження е, на наступну, на наступний рік, на цей рік, чуть не сказав на наступну добу. На цей рік, друзі, бачите, війна пуста, через наших військових заїдуть на техніці і тепла пора року. Ось так, друзі, ось так, що ми побачили. Підтверджуються, <clears throat> підтверджуються мої розклади до того, що я робив. Ось, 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 будь ласка, подивились ми такі питання.